О Пресвята Діво Маріє, на чудотворній Гошівській іконі, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе зі сповненим серця упованням, як дитина до найдорожчої Матері, віддаю себе до Твоїх стіп, і хоч я не гідна, насмілююсь в покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, виблагала потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдорожча Небесна Матінко, мої прохання, які до Твоїх стіп складаю. Багато чудес діялось перед цією чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Ти підняла з постелі недуги, Божа Цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю благу надію на Твою поміч, вірю, що не відкинеш цих прохань і не покинеш мене в тому тяжкому становищі, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників, покриєш мене своїм святим омофором, опікуватимешся мною завжди і особливо в час моєї смерті. Амінь.